Спорт ветеранів війни – це не тільки про фізичне навантаження або тренування, це про підтримку ментального та фізичного здоров'я, це про відновлення, це про нові можливості. З початком дві тисячі двадцять п'ятого року держава реалізовує нову програму спортивну на підтримку наших ветеранів. І саме в рамках цієї програми наші ветерани один раз на три місяці можуть отримати півтори тисячі гривень. Це така додаткова фінансова допомога, і витратити ці кошти виключно на заняття спортом у спортивних залах або басейнах. Е, Вже двадцять п'ять тисяч ветеранів отримали кошти на свої рахунки, і більше ніж вісімнадцять тисяч ветеранів вже оплатили спортивні послуги у спортивних залах. Хто не взяв участь у новому експериментальному спортивному проєкті, може це зробити і подати заявку з першого по двадцяте квітня, тому що саме наступний етап, е, для того, щоб взяти участь у другому кварталі і отримати кошти на заняття спортом, потрібно заявку подати з першого по двадцяте квітня через електронний застосунок «Дія». Спорт ветеранів війни – це не тільки про тіло, а й про душу. І це є свідчення того, що наші ветерани сьогодні все більше беруть участь у спортивних змаганнях. Нещодавно відбулися, е, спортивні змагання «Сильні України» у Львові, в яких взяло участь двісті сорок чотири чотири ветеранів зі всієї України. І це дуже важливо, що наші ветерани все більше починають займатися спортом і все більше беруть участь у змаганнях. Тож підтримуємо наших ветеранів, підтримуємо спорт.